За вас переймалися, слідкували за вашою долею, дуже чекали на ваше повернення. Але ви весь час чомусь поступалися місцем ще комусь.
Я ніколи не хотів, але потрапив в самий центр Росії, ну, будемо казати, в його серце, в російську в'язницю, в російську тюрму.
До речі, в якому місті перебували?
Я був і в Воронежській області, міста Борисоглебськ, і потім був в Володимирській області, селище Пакіна. Так от я кажу, це тюрма, з якою ти повинен вийти руським. От в тобі цю руськість вони вбивають, ну просто кийками вбивають. Це створено єдиною метою, щоб відновити отого монстра, отого Франкенштейна, як я кажу, Російську імперію. Уже не Радянську імперію, уже Російську імперію за рахунок захоплення українських земель. Я відчув, що українців, да, можна катувати, бити, вбивати, можна ламати, але з українців вже не зробиш русскими. Вони казали, що ми тебе повеземо до Соловйова, там даш інтерв'ю. І взагалі казали, у тебе буде все. У тебе буде посада, у тебе буде влада, у тебе буде безпека.
Яку, до речі, посаду?
Ну, коли вони пропонували посаду, ще не було розписано жодної. Там не було Сальда, там не було Стремоусова, не було там Черевка, не було цього Копця. Вони пропонували, впиши своє прізвище. От в керівників області. Я кажу, я ж не знаю області, я Херсон. І взагалі це мене не влаштовує, я бо за старий, я втомився. Ну, зрозуміло, що головна їхня претензія була, що розповідай, як ти тут залишився в місті очолювати спротив керівником підпілля. Ну, для мене було дивом таке почути. Я розумів, що, може, мене там за мою там політичну діяльність, можливо, за участь в теробороні, але вони вважали, що саме от я залишився, щоб очолити тут партизанську війну. І коли, да, де військові склади сховані в місті, там не військові, а збройні склади залишені в місті. Коли вони зрозуміли, що, ну, я людина абсолютно не військова, нічого в цьому не розумію і не можу просто, ну, професійно залишити, щоб проводити якісь там терористичні акції, як вони вважали, що терористичне, моє переконання, це акції по звільненню міста. От, то тоді почали поступати пропозиції, давай співпрацювати. Була одна людина, яка катувала. Інші всі були начебто так більш-менш так, вміняємі люди, і вони намагались, ну, начебто переконати мене, що це все. Ти не розумієш, що це ми вже прийшли і нікуди звідсіля не дінемось, що іншого шансу тебе немає.
Що, ну, ти повинен погодитись на наші пропозиції, влада, гроші, безпека. І якщо ти не розумієш цього, ну, ми будемо змушені яким чином тебе переконувати за рахунок твоєї родини.
Ну, ви ж розуміли, що колись та й таки постукають у ваші двері, тому що, ну, ви очолювали
Ну, я вважав, що я нічого не зробив такого, щоб мені треба ховатися від цих людей і взагалі від війни.
багато
Ну, да, я очолював місто, да,
Ви проукраїнські.
у мене така позиція. А що в цьому? Ну, у нас в Україні ти можеш виступати десь, критикувати владу, тебе за це, ну, ніхто не буде карати, не буде кидати в'язницю. Це твоя позиція. Але я помилився. Це зло. Це таке дуже, як би сказати, концентроване зло Росія. І ми вважали, це не тільки провина от нас, це провина всього світу.
Ви не одразу дізналися, майже через півроку, що місто звільнили, і це була велика радість.
Це був кінець травня 23-го року.
Ну, а взагалі якась інформація надходила до вас?
Ні, практично нічого. Єдине, що от я ще узнав про Херсонщину, що підірвали Каховську ГЕС. Ну, це хай буде саме страшна наша втрата в житті, але людське життя і знов-таки зруйновані такі міста, як Цюрупинськ, як Гола Пристань, ну, як Збур'ївка, це просто жахіття.
Ваша чітка позиція, що ви повернетеся до Херсону і будете його відновлювати, якщо треба, навіть боронити.
Ну, мені здається, що це абсолютно нормальна чоловіча позиція. Не вбивають кожного дня, як вбивають в Херсоні. Я бачив ті фото, те відео про Херсон, але я кажу, я от поки серцем не сприймаю. Мені навіть якось не то, що страшнувати, але я розумію, що це буде набагато боляче, ніж те, що відбулося в полоні. Що це страшніше. Що я побачив в Херсоні, не те, що я відчув в полоні. Я зрозумів, що треба боротися кожного дня за це життя, за повернення. Добре, що я не знав, що це майже 3,5 роки буде, тому що якщо б мені сказали, що цей час ти будеш у в'язниці, то я міг не витримати і також залізти собі в петлю, тому що хлопці робили це, різали собі вени, різали собі шию і закінчили життя самогубством, не витримували. Таке було. Але я хочу сказати, що є велика подяка тим, хто знаходиться поруч. Коли начебто тебе Потрібно боротися за своє життя, а дбаєш про когось іншого, це велике диво. І от такі дива, вони практично кожного дня відбувалися там в цьому полоні. Що начебто сил немає, своїх сил немає, а ти дбаєш про іншого. Ти йому якось підтримаєш, допомагаєш. І це давало можливість вижити в цьому полоні. Я дякую всім і вважаю, що це, знаєте, така дійсно українська наша риса – любити, поважати і підтримувати один одного. Перша справа, яку я зробив, я знайшов телефони тих хлопців, з якими знаходився ув'язнені, ну і останній час, і перед цим, десь порядка 4 десятків родин, обдзвонив. І було так, що телефоную, спілкуюсь з родичами, і ну, якось ми з'ясовуємо, чи це та людина, чи не та людина. Я пояснюю, там, ну, там, це там хлопець, звати його Сергій, у нього дружина від ковіду померла напередодні війни, донька залишилась. А мені кажуть, не залишилась донька. В будинок потрапила ракета багатоповерхівку, і всі, хто був в будинку, всі загинули, в тому числі і та донька. Куди йому повертатися? До кого? Це жах. Моє сьогоднішнє завдання, в першу чергу, дбати про тих хлопців, які залишились в полоні. Я намагаюсь всюди про це казати, що треба витягувати їх, бо стан деяких дуже поганий. Що якщо їх зараз витягнути, є шанс відновити, побороти за їхнє життя навіть. А якщо це відбудеться пізніше, то можемо втратити цей шанс. Тому я не знаю, там лікарі поки що мене тримають, і я чекаю від них уже і команди, коли збиратися до рідного міста. Знаєте, я не сама, мабуть, сильна людина, і вік майже не той, але якщо Господь мене з цього полону вивів, то я розумію, що я повинен бути корисним для або допомоги по обміну, або корисним для допомоги рідному місту. І в будь-якому стані я буду це робити. Хочу сказати, тримайтесь, херсонці. Дуже люблю, надихався своїм містом, згадував постійно про Херсон, бо це найкраще місце у світі. І я згадував там навіть отой вітерець з Дніпра, який єдиний. Отой, знаєте, ті платани, які там стоять в Херсоні, вітання Херсону. Я думаю, що я Ну, зрозуміло, що День міста, шкода, в мене не буде можливості з'явитись, але я пам'ятаю, що 11 листопада це другий день міста в Херсоні. Я думаю, що ми сьогодні зустрінемося обов'язково. Тому я зацікавлений тому, що як можна раніше приїхати і прокричати на весь світ, що херсонці вбивають кожного дня, вбивають цивільних свідомо, спеціально вбивають. Що вони кажуть? Вони ж кажуть, що в Херсоні цивільних немає, це передягнений військовий, треба вбивати їх. Про це треба кричати кожного дня.